Динамо проти Лісного загалом, от по спарингу трішки, от як домовлялися, наскільки це необхідно як для Лісного, так і для Динамо цю паузу міжнародних команд.
Ну, запропонували зіграти. Дякуємо динамівцям, що погодилися. Хотіли ще зіграти з Шахтарем, але у них такий міні-отпуск, дуже багато вихідних, тому поки що тільки з «Динамо». Хлопці перший раз вийшли на натуральний газон. Всі збори там і тренування були на синтетиці. Можливо, я випереджаю питання, але якщо враховувати, з ким грали, то для аматорської команди це дуже хороша гра була. Особливо перший тайм були якісь сумніви, що на другий тайм не вистачить уже пального, але до останньої хвилини щось ще намагалися ну, зрівняти рахунок. Тому тверда четвірка за цю гру для нашої команди.
Це дійсно, ви сказали, аматорська команда, але тут є от відомі гравці, такі як Сергій Рибалка, там Денис Гармаш, є вихованців «Динамо», от ви також не чужі для «Динамо», проходили там академію, от дійсно знаєте цей клуб, от як так багато динамівців <laughs> зараз у Лісному?
Ну, це добре, що таке «Динамо Київ». Це перш за все, ну, школа. Це хороша школа. Кожен, хто пройшов школу «Динамо», вміє зупинити, віддати, обіграти. Тому, <laughs> якщо у когось з динамівців буде бажання зіграти за Лісне, то навіть з закритими очима будемо брати всіх бажаючих в цьому плані.
Це Лісне, так, команда, яка заснована у 2023 році. Ви також, от ваша роль взагалі зараз тут у клубі, новому клубі, от як він зараз розвивається, от саме спаринг з «Динамо», і в тому числі, ви сказали, Шахтарем планували, дійсно, що клуб розвивається. От як це відбувається?
Ну, у мене такі консультативні функції, поки домовились там на невеличкий проміжок часу. Ну, побачимо. А так, ну, на сьогоднішній день це аматорська команда, яка планує з наступного чемпіонату заявитися в другу лігу. Наразі клуб проходить атестацію. Ну, поживемо, побачимо, як воно буде. Ну, поки що підхід серйозний, ви ж бачите, і Одягнені, автобус свій. Щось є, чогось нема, але, ну, є велике бажання вийти на рівень поки що хоча б другої ліги.
Сказали велике бажання, там чув, вже є такий замах та навіть на УПЛ. Чи можемо ми побачити от «Динамо» Лісне вже через деякий час уже в чемпіонаті України?
Давайте не будемо поки що забігати, поки що є завдання виграти чемпіонат області, аматорський чемпіонат України. Ну і саме головне, всі наші сподівання кожного українця, що все ж таки наступить мир. Там в будь-якому разі, ну, моя думка, це наша перемога, тому що були зазіхання на всю країну, ми захистили свою незалежність. Це саме головне.
Дійсно, тренували Десну Чернігівську, так, знаємо, через що все розпалося і через кого. Потім вступили на лави ЗСУ, так, були там певний час. Зараз, от що вас спонукнуло повернутися саме до своєї звичної роботи, так, до футболу?
Ну, по-перше, виповнилося 60 років. І якби, ну, є велике бажання, не буду там щось говорити, але якщо ну, я чекаю якогось виклику. Я знаю, що я ще буду працювати в серйозних командах. Можливо, це Лісне, можливо, ще щось. Але, ну, обов'язково щось буде. Одним словом, ще не все сказав, що можу.
Зараз таке на майбутнє так послання, що Олександр Дмитрович Рябоконь говорить, що <laughs> ще не все так.
100%, що все не все, що ще не все, але відчуваю, що є знання, досвід, сили. Тому знову футбол виходить на перше місце, скажімо так.
Останнє запитання. От ви знаєте, довоєнний футбол, так, до повномасштабного вторгнення російського варвара в Україну. І зараз, от вже там кілька сезонів, Україна під час повномасштабного вторгнення, зрозуміло, рівень відрізняється, те, що було перший сезон, то взагалі 22-й, 23-й сезон маю на увазі. Взагалі мінімум легіонерів, от максимальна українізація футболу. Зараз вже почали приїжджати легіонери, як-не-як. От якщо порівняти трішки, от те, що було, те, що зараз, чи ми виходимо з того сезону 22-23 зараз на кращий рівень, і скільки ще чекати, щоб вийти на ще краще?
Ну, думаю, закінчиться війна, приїдуть легіонери сильні, і рівень чемпіонату підніметься. А поки що це був великий шанс для молоді. І Я гадаю, абсолютно правильний шлях у динаміці, багато своїх вихованців, багато хто отримав шанс, багато хто скористався цією нагодою. Ну, в цьому розвиток клубу і футболу. Ну, ціле покоління <clears throat> спробувало свої сили на рівні прем'єр-ліги. Коли ми повернемося до тієї сили, що була раніше, ну, я думаю, можливо, ще там десь рік знадобиться. Але давайте поки що закінчимо війну, і все буде у нас в порядку. Головне, що країна вільна, країна незалежна. І буде, я гадаю, що великий моральний підйом у всього народу, і в тому числі у футболістів.